Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 11 вересня, у четвер, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день, основні параметри, характеристики, оця от гучна подія пов'язана з, мабуть, одним з найбільш потужних ракетних ударів по території України. Ну і так, якби рикошетиком полетіло в бік Польщі там кілька десятків дронів. Та дуже важливо, звичайно, бо це новий етап, це дійсно нова поведінкова модель країн НАТО, які там останні 3 роки, ну, намагаються, ну, я не скажу, що, звичайно, нічого не роблять, і дякуємо всім, але це ж якоюсь силою нам доводиться все, що вони сюди присилають, вибивати за великим рахунком. Але ось, знаєте, два десятки дрони до Польщі, і я вже вам доповідав, що Польща екстрено зробила запит в НАТО на більшу кількість систем ППО після цього нальоту. Ну, вже Швеція спрямовує допомогу, Нідерланди надають свої власні комплекси «Петріот», яких в них не було, розумієте. Далі засоби проти безпілотників, ну, такі, які, в принципі, повинні не ракетами по 3 мільйона збивати. І ще й 300 військових, 300 військових відправляють Чехія, Британія, Франція, Німеччина, Італія, Фінляндія, країни Балтії. Ще раз кажу, після двох десятків дронів. Та, можна сказати, що це територія НАТО, там війни немає, але, ну, якби, якщо дуже хочеться і припече, ну, ось якось якісь рухи вже є. Ну і не забуваємо, що все ж таки українські військові на найвищому політичному рівні запропонували свою допомогу в плані, якби, побудови нормальної системи і демонстрації того, як що насправді працює. А можливо, там ці польські там вояки хай приїдуть в Україну, попрактикуються в реальних умовах. Ну, це ж теж необхідно. А реальні умови в нас досить складними є. Вон Запорізький напрямок, там противник готується до наступальних дій і промацує слабкі місця в обороні українських військових. Ще там до активності дуже потужної не перейшов, але, в принципі, там зосереджена певна кількість особового складу, як доповідають наші військові, зараз дивляться на правому фланзі, що там є по можливостях в наших підрозділах, ну, типу, пробити, не пробити. Звичайно, що ситуація залежить від того, наскільки наша оборона буде підготовлена, забезпечена, відповідно буде виконувати свої завдання за призначенням. Але атаки ворога комбіновані. Зараз, на щастя, немає там штурмів з великою кількістю техніки. В основному це малі піхотні групи. Вони також розвивають свою безпілотну компоненту. Є в них сильні підрозділи, які проти нас стоять. Найпотужніші підрозділи ворога зараз, правда, воюють на Покровському напрямі. Але тут на Запоріжжі теж не забувають росіяни, але вони розвивають, я ж кажу, свої і накопичують свої спроможності на цьому напрямку. Ну, виглядає так, що буде етап, коли почнуться активні штурмові дії, і вони покажуть, на що вони там спроможні насправді.
Ну, українські підрозділи зараз мають перевагу у використанні безпілотників, але ворог от щодня, як виглядає, намагається наздогнати. Просто там от за останню добу, наприклад, по Запоріжжю я вам доповідав, 421 удар, тобто по 11 населених пунктах. І це якраз 249 ударів з використанням якраз безпілотників. От чому я кажу, що вони намагаються наростити цю компоненту. Переважно це були FPV, і атакували вони Запоріжжя Плавні, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Новоандріївку, Малу Токмачку, Чарівне і Малинівку. Оце от напрями їх ударів. Стосовно Донецького напряму, я вчора вам доповідав, знову ж таки, за даними російських військово-політичних пабліків, що там був удар і ледь там два генерала, перевіряльщики з Генштабу не загинули. Правда, ніхто не може з певністю сказати, що це був український удар. Розумієте, в них там теж, я вам доповідав, є колотнеча між Герасимовим, якого, напевно, буде прибирати Путін, і там його наступником Мордвічовим. Але, знаєте, коли приходить наступник, він, окрім того, що там конверти є в сейфі відомі, але думаю, що це не в випадку Герасимова, він буде рити під Герасимова на завдання ФСБ. Ну, 100% Герасимов точно, якщо там не застрелиться десь, чи не піде мити вікно там в своєму, не знаю, помешканні на якомусь там 25-му поверсі і випадково послизнеться, то його приймуть і в Лефортово будуть там питати, а як все так сталося. Так от, тут трошки інший контекст. Днями був удар по Донецьку. Пам'ятаєте, там на території деяких підприємств, де було, навіть за повідомленнями нашого Генштабу, були засідання тих чи інших там військових, якісь наради, там штаби. Так от, опосередковано я казав, що обов'язково підтвердять росіяни. Ну от ці Z-пабліки, що пишуть на військову тематику, кажуть, що в Донецьку під час того удару загинуло 14 військових. Ну, це ж не прості військові, ви розумієте. Я не буду там категорично відповідати, що так і є 14, можливо, і 114, але кажуть 14. Типу, українці вдарили по офіцерах, і знаєте, що найважливіше для них, і по запасах води. Не, от не більше, не менше. Тобто, тепер що офіцер, що запас води, це однаково важить. Тобто, внаслідок ударів по Донецьку в понеділок ввечері загинуло 14 військових, переважно офіцери. Джерело в Мінобороні так сказало: ворог вдарив, коли була важлива нарада, цілеспрямовано бив, але цим його підлість не обмежилася, і на місці одного з ударів були великі запаси води для військових, питної, технічної, вони повністю втрачені. Тобто, знаєте, ну, військові офіцери, бо вода, і це велика проблема для бійців на тлі серйозного дефіциту води, який є зараз в Донецьку. Інші деталі там це джерело відмовилося надавати. Ось вам ще один показник того, що таке руський мір. Руський мір на тих територіях. Ну, але ці ураження, бачите, підтверджують, що вони такі значимі насправді для росіян. А тепер щодо повертаємося до такої геополітичної активності, якраз президент Зеленський доповідав, що він зі всіма поговорив, і вон з Дональдом Туском, і з Кіром Стармером, і Джорджо Мелоні, і Марком Рютте. Звісно, передусім говорили про ці російські дрони в Польщі. Інциденти з одним там двома дронами були і раніше в країнах східного флангу НАТО, ну, в Румунії в тому числі, причому в Румунії ж не гербери, в Румунії конкретно шахеди, які там з Ізмаїлу перелітали. Але цього разу значно більша кількість цих дронів, значно більша наглість. Дрони залітали і з України, а переважно з Білорусії. І всі однаково, от, як каже президент Зеленський, незважаючи на те, що там польська преса намагається за російськими наративами відображати, всі ці керівники однаково розуміють, що це абсолютно інший рівень ескалації з боку Росії і повинна бути реакція. Знову ж таки, сьогодні ми її чекаємо, там до вечора будуть якісь інформації зі штаб-квартири НАТО. А щодо конкретної комунікації з польської сторони, то Дональд Туск поінформував про наслідки і обставини, які вже вдалося встановити, ну це з офіційної точки зору, тобто уламки російських дронів, серед яких були також і шахеди іранські, а не тільки гербери, акцент на яких і робить зараз російська пропаганда. І при цьому знайдені в кількох містечках і селах, що типу військові ще від ночі передають всю наявну інформацію, продовжуємо співпрацю. Причин такої зухвалої поведінки Росії кілька, і всім вони абсолютно очевидно. Нам треба працювати над спільною системою, це от наша доктрина, над спільною системою протиповітряного захисту і створити дієвий повітряний щит над Європою. У нас є конкретні рішення, і Україна давно це пропонує. Ми повинні разом реагувати на ці виклики і бути готовими до потенційних загроз усім європейцям в майбутньому. Так само потрібно спільно значно збільшувати фінансування для виробництва дронів-перехоплювачів. От чому, я ж кажу, вчора терміново 6 мільярдів там із широких штанін подоставали європейці і передають Україні. Запропонував Польщі нашу допомогу, навчання і досвід в збитті російських дронів, зокрема шахедів. Домовилися з Дональдом про відповідну співпрацю на рівні військових. Також будемо координуватися з усіма країнами-членами НАТО. Щодо кількості от цієї ходи, бо вона безпосередньо стосується наших людей. Вчора дуже багато повідомлень було про те, що цей аларм, алерт прийшов, ну, фактично по всій території Польщі. Тобто всі українці, які там в Польщі ховалися від цієї навали російської, яка тут в Україні, що сказали, ну ось і тут же почали діставати. Так от, Міністерство внутрішніх справ Польщі повідомило, що влада країни виявила уламки поки що 8 дронів, але і частини ракети. Потім же ж до 10 збільшилося, от такою цифрою оперують. І, в принципі, Генштаб Збройних сил Польщі повідомив, що уламки безпілотників були знайдені в кількох місцях, більшість з них в Люблінському воєводстві. А частини ракети описані як невідомого походження. Оці частини чи залишки ракети були знайдені за 50 кілометрів конкретно від кордону з Білоруссю. І поліція Люблінського воєводства повідомила, що уламки також були знайдені там в двох селах поблизу, власне, білоруського кордону. При тому, що є вже зображення, і можна подивитися, яке опублікувало в Reuters, там частини пошкодженого безпілотника. Далі це Замость, далі від кордону уламки були виявлені поблизу Лодзя і в місті Олесно. Ну, так, щоб ви розуміли, це за 400 кілометрів від польського кордону. Це коли росіяни розказують про те, що ці дрони, якщо це Гербера, летить 700 кілометрів. То якщо там за 400, то або підвісні допоміжні баки, або їх запускали з Білорусі. Давайте будемо відвертими, насправді. Ну, це ж навчання. Не забувайте, що там навчання. І українська сторона, ну, передбачає, що в тому числі там був елемент навчання. Якщо 400 кілометрів від польського кордону, то за 300 кілометрів з білоруського кордону міг відбутися запуск. Ну, а впав він не того, що його збили, а тому, що в нього фізично закінчилося пальне. Головне управління поліції Польщі повідомило, що в пошуках дронів задіяно 12 тисяч поліцейських. Уламки ракети можуть виявитися ракетою ППО нашою. Виступаючи ж на одному з брифінгу, речник оперативного командування Збройних сил Польщі заявив, що кілька безпілотників, які оце вночі помітили, схожі на Гербера, але є не тільки Гербера, і ця інформація перевіряється. Ну, а знову ж таки, ще й виявлений дрон на полі в Мішкові, це воєводство Лодзьке, а в центральній Польщі, це 250 кілометрів від польського кордону, від білоруського кордону. Інший було виявлено біля міста Ельблонг, це на півночі Польщі. Ну і якраз оця кількість ракета, ну, побачимо. Насправді, тобто чекаємо наступних інформацій, а головне, чекаємо, якою буде категорична заява НАТО. Вона буде обов'язково. Я не думаю, що вони просто приховають цей момент навмисного запуску, але не думаю, що за цим буде якась військова реакція. Ну, я маю на увазі там в плані там участі вже безпосередньо НАТО війни, бо це не акт агресії, а це провокація. Я вам казав, що є такі юридичні особливості в тлумаченні цієї події, яку, в принципі, пропонує на сьогоднішній день керівництво НАТО. Ну, в будь-якому разі, от Марк Рютте, ж потужний Марк Рютте, каже, моє послання Путіну чітке: припиніть війну в Україні, припиніть ескалацію війни, припиніть порушувати повітряний простір союзників і знайте, що ми готові захищати сантиметр кожен території НАТО. Припиніть, припиніть, припиніть. Путін, так, ага, припиніть. Ну добре, тут мені карта і поперла. Тобто вони от намагаються, європейці, грати в шахи, а Путін прийшов, каже, а я буду в Чапаєва грати. Ну, пам'ятаєте цю гру, люди старшого покоління, та, коли шашки там цими щелбанами ганяли по дошці. От так от. При тому Рютте дійсно відмовився відповідати на запитання про те, чи вважає він заліт російських дронів в повітряний простір Польщі умисним.
Сказав, що ми зараз ще оцінюємо. В будь-якому разі рухи почалися. Це якраз відображає те, що Альянс почав поступово активувати статтю 4 Північно-Атлантичного договору. Ну, це теж буде нагадувати як навчання, ну, за великим рахунком, але НАТО починає додаткове розгортання сил на своєму східному фланзі. І от речник польського уряду сказав, що вже відбулися консультації в рамках процедури, бо стаття 4 дозволяє державам-членам НАТО звернути увагу Північно-Атлантичної ради на проблемну ситуацію. Ну, я вас знайомив з доктриною цієї статті. А водночас, от Марк Рютте каже, ми готові захищати і будемо посилювати східний фланг. І от тому вчора такі рухи там відбулися. Ну і наші люди, особливо там в Польщі, в центральній, в західній, кажуть, що дуже великі колони військових ідуть. Ну от для цього вони туди йдуть. Але ще раз, росіяни, якщо б і щось робили, то вони не будуть робити це по землі, вони будуть робити це дронами по повітрю. Ну чому так не чують? Ну, не чують і не чують, чи роблять вигляд, там, вдають, що вони не чують. Ну, щодо нашої пропозиції, вона ж залишається на столі, і її підтвердив ще міністр закордонних справ пан Сибіга. Ми чекаємо на швидке рішення про збиття, спільне збиття російських дронів і ракет над Україною від наших партнерів. Тобто, якщо ці вже F-35 піднімаються і так ефективно працюють, так може вони, ми ж не проти, хай залітають в український простір і разом з нашим ППО працюють над цими ракетами і дронами. Пан Сибіга наголосив, що час засуджень вже пройшов. То ми там засуджуємо, ми вимагаємо, як би вони сказали, як в тому кіно, вимагай в кого, в дружини вимагай. Та, пам'ятаєте, це така була фраза, така розхожа. Я вимагаю, це Жегловка, здається, там місце зустрічі змінити не можна, в дружини будеш вимагати. Та. А от Марк Рютте вимагає від Путіна там припинити удари. А ми кажемо, що час цих вимагань і засуджень вже минув. І зараз вже час діяти у відповідь на російський удар по Польщі. Йдеться про якраз тверду реакцію від партнерів України, як на двосторонньому рівні, так і в двосторонніх форматі. Що означає це? Швидке рішення, і ми дуже на це очікуємо, про збиття повітряних російських об'єктів на територію України. Ми, каже пан Сибіга, вже вели про це мову і з румунами, і з поляками, іншими сусідами, на території яких вже фіксували подібні випадки, чи падіння уламків, чи просто порушення повітряного простору. Наша пропозиція дуже чітка. Настав час, врешті-решт, прийняти власне рішення, і воно допоможе в тому числі захистити і наш спільний європейський простір, і безпековий простір. От чи підуть вони на це? Ну, я трошки сумніваюся. Чи пропозиція правильна? Абсолютно. І це би, ну, якби перший такий елемент гарантії безпеки по закриттю українського неба. Якби б тут з'явилися чи працювали, в тому числі винищувачі від наших військових партнерів. Бо навіть військові експерти говорять те, плюс-мінус, що я вже казав, ми працюємо, як от наші захисники нашого неба, ми працюємо в тому числі на іноземних зразках зброї, саме ППО. Ми багато чого можемо наших колег навчити. На це не треба дуже багато часу, як хтось там каже, що це там велика проблема. Суміжність є.
Було б політичне бажання, політична воля. Військові ці питання насправді між собою відпрацюють надзвичайно швидко і ніхто не сумнівається. Бо так чи інакше, от наші військові кажуть, що заліт цей російських безпілотників в Польщу – це намагання насамперед перевірити бойовий алгоритм дій авіації НАТО і Польщі. Однозначно, бо це документи до певної міри секретні, але там які секрети для російської розвідки з їх інфільтрацією взагалі у всі інфраструктури НАТО і Євросоюзу, але як воно насправді працює, ніхто ж не бачив, тому що не було там моменту якби використання на такому рівні, на рівні протоколів. І ось бойовий протокол, бойовий алгоритм вчора росіяни задіяли. Подивилися, звідки злітають, хто злітає, в якій кількості злітає, скільки в повітрі, які допоміжні заходи, а скільки їм треба пального. Це все ж на олівець, якби потім в розрахунок до можливих потенційних планів. От не більше, не менше. Звичайно, це намагання перевірити засоби ППО. Росія цілеспрямовано йшла на такі зусилля. Вона дійсно направляла ці безпілотники в Польщу. Такі приклади перетину держкордонів інших країн для Росії не є новиною. Давайте згадаємо там Румунію, Молдову, це Придністров'я так зване, туди і ракети залітали. Ну, там не було підняття такої кількості машинерії, тому що, ну, Польща в тому числі, я вже казав, що це один з найбільш потужних для нас на сьогоднішній день хабів. Ну і от реакції, якщо там цей Бланар виступав словацький, то виступив ще з прем'єр Фіцо. Порушення повітряного простору суверенної Польщі є серйозним інцидентом, який може мати далекосяжні наслідки, тому вкрай важливо об'єктивно встановити, чи було це умисно, чи випадково, під чиїм контролем використовувалися дрони. Розумієте, для Фіцо це ж неоднозначно. Потрібно об'єктивно встановити два моменти. По-перше, чи було порушення навмисним, а по-друге, під чиїм контролем перебували дрони і хто ними керував. Та, можливо, в Києві керували. Висловлюю Польщі солідарність, пропоную співпрацю в пошуку всіх необхідних відповідей. Ну, вони можуть з Орбаном порадити, я не сумніваюся. В справі про порушення повітряного простору Польщі я беру інформацію з відповідних джерел. Я не дам себе спровокувати ані учасникам політичних ігор, ані антиурядовим і антисловацьким ЗМІ. Інформацію я отримую виключно з відповідних джерел. Зараз вони дозволяють мені зайняти лише вище зазначену позицію. Ну, типу, джерела які? Газета «Правда», чи там газета «Труд», чи «Ізвєстія», чи «Красна звізда», з якого джерела пан Фіцо бере інформацію? Якщо буде підстава, я зміню або доповню свою позицію, при цьому буду суворо дотримуватися принципів міжнародного права. Ну, я ж кажу, вже час від... <laughs> Може, Путін ще там на Словаччині перевірить, чи просто, ну, словаки там... Хоча всі виробництва словацькі військові, щоб ви просто розуміли, працюють для України, виконують контракти, бо це ж бабло. Розумієте, при всіх цих заявах Фіцо він цього не зупинив. Є контракти, хай працюють, але постачання по лінії великого НАТО в Словаччині немає. Але дрони могли поїхати подивитися на ці виробництва, я знаю.
Порушення польського повітряного простору і здатність польських збройних сил реагувати ставить у жорстке положення словацьку опозицію, яка безкоштовно передала Україні всю систему ППО без адекватної компенсації, типу розділи бідного Фіца. А замість того, щоб визнати свою провину за цей військовий саботаж проти Словаччини, вони безглуздо висловлюються в ЗМІ і доводять, що здатні лише нашкодити Словаччині. Ну, в будь-якому разі, хай там ці ж всі політичні ігри, ми ж прекрасно все розуміємо, але результати, я вже кажу, є і чарівний копняк. От президент Зеленський говорив з Урсулою фон дер Ляєн, вона представила фундаментальні пріоритети Єврокомісії. Важливо, що Європа буде ще сильнішою. Серед багатьох речей кошти на оборону 6 мільярдів, зокрема, це ще не всі, 6 мільярдів євро на дрони для України. От вам і конкретний результат. Це те, що значно нас підтримує. Ми розраховуємо на інструменти SAFE, оцих великих кредитів, 150 мільярдів на військове виробництво, велику оборонну програму Євросоюзу. Україна має бути повноцінною учасницею. Окремо я хочу подякувати пані Урсулі за готовність допомогти нам із дуже чутливими соціальними питаннями. Увага, а саме фінанси для українських дітей на харчування в школах, безоплатне харчування для всіх наших дітей. Поступово в цьому році ми зробимо все, щоб наповнити цю шкільну програму на 100%. От вам, друзі, ще раз кажу, результат всієї цієї колотнечі, яка відбулася по цій лінії. Плюс до всього, в своєму щорічному посланні про стан справ в ЄС фон дер Ляєн зазначила, що в Єврокомісії пропонують замість прямої конфіскації заморожених російських активів використовувати схему репараційного кредиту. Тобто, як він працює? За рахунок коштів, пов'язаних з цими російськими активами, ми можемо виділити Україні репараційний кредит, самі активи не будуть конфісковані, а Україна буде виплачувати кредит лише тоді, коли Росія виплатить репарації. І оці кошти допоможуть Україні вже зараз, але вони також критично важливі в середньостроковій і довгостроковій перспективі. І вчора ще, окрім всього, Україна отримала 1 мільярд макрофінансової допомоги від ЄС в межах програми ERA Loans. Цей транш профінансовано з прибутків від заморожених російських активів. Це якраз момент, який повідомила пані прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Так що, знаєте, нехай дійсно рухаються, нехай рухаються і будуть потужними, ми ж не проти, ми тільки за. Тільки є, якби, ну, да, далі, давайте, давайте далі, давайте спільно захищати повітряний простір. Ще одна, ну, якщо можна сказати, перемога. Суд Євросоюзу відхилив апеляції Януковича і Абрамовича, Януковича Федоровича мається на увазі, і цього Абрамовича, на те, щоб їх виключили з санкційних списків. Важкувато хлопцям, я не сумніваюся. От за інформацією, яка є на сьогоднішній день, із Брюсселю, і зі Штатів, зняття санкцій також відмовлено Саші стоматологу, ну, цьому сину Федоровича легітимного. По суті, ця перемога може мати велике значення, оскільки завтра, в п'ятницю, Євросоюз Сподівається розширити санкції приблизно на 2600 російських фізосіб і компаній. Там 19-й пакет санкцій ж має обговорюватися. Багато, до речі, там речей включених з того, що просила Україна. Ну, це, можливо, вже в третьому брифінгу я вам більш докладно про це розкажу. Але пам'ятаємо, що Угорщина і Словаччина намагаються виключити зі списку олігархів, таких як Фрідман, там Усманов. Я вам вчора давав теж цей список, і ці рішення, можливо, і послабить позиції якраз от Угорщини і Словаччини в плані Фрідмана і Усманова. Бо, ну, настав час більш категорично дивитися на це. Я не сумніваюся, що і Фрідман, Усманов, і там ще є там список 5 людей, які просто запропонували, напевно, подяку до всіх причетних в рамках зняття з них санкцій Євросоюзу. Ну, але от бачите, на Абрамовича вони до сьогодні якби є. І, до речі, хотілося б, щоб британський уряд там швидше розібрався з тими мільярдами за продаж Челсі. До сьогодні там скільки? 3 мільярди, я боюсь помилитися, там виправте мене, будь ласка, ну, але от на такому рівні за продаж Челсі ці гроші мали йти на підтримку України, але цей Абрамович каже, так хай на підтримку всіх постраждалих. ЛНР і ДНР, в Криму постраждали, там де ще, Ростовська область постраждали. Отакий от Абрамович, насправді. І британський уряд якби там, ну, намагається чи то там з'ясовувати, але руху тих грошей немає. А відсотки на ті гроші, ну, хоча Британія теж допомагає, можливо, із відсотків, але 3 мільярди би теж на сьогоднішній день не завадили, принаймні на наступний рік війни, так однозначно. І ще один такий момент, друзі, про який хотів сказати. От, ну, трошки він, ви скажете, нас не стосується, але, в принципі, це теж новація. Ми вчора про це говорили, а сьогодні це Доха, Катар, оцей ракетний удар ізраїльтян, там по конкретному будинку, де збирався штаб бойовиків Хамас. Ну, МЗС України сказало, що ми проти. Ну, ми вважаємо це такі удари неприйнятними. Ну, я вже казав, бо це якби там ящик Пандори може відкриватися, і таким чином росіяни скажуть, так вон Ізраїлю можна бити по території третьої країни, де збирається там штаб якийсь, а ми чому не можемо вдарити умовно по українському заводу там чогось в Данії. Ну, розумієте, тому ми проти. Удар по території держави, яка виступає посередником в мирних переговорах, ну і Катар, звичайно, для нас партнер однозначно, є грубим порушенням міжнародного права, йде всупереч зусиллям міжнародної спільноти з деескалації в регіоні. Висловлюємо солідарність з урядом і народом держави Катар і наголошуємо на неприпустимості порушення суверенітету. Україна підтримує зусилля катарської сторони, спрямовані на досягнення стійкого припинення вогню в секторі Газа і врегулювання ситуації дипломатичним шляхом. Закликаємо всі сторони негайно припинити насильство і повернутися до переговорного процесу. Ну, я просто до чого? До того, щоб ця тема дійсно не стала якимось там новим наративом війни. Тому дуже добре, що ми вчасно це сказали. Ну, не холодно, не спекотно від цього. Звичайно, що в цій війні, я вибачаюся, але все ж таки Катар за практичною реалізацією певних речей трошки ближче, ніж Ізраїль стоїть. Я так акуратно скажу. Ну і там ці розвалені будинки.
Звичайно, що це не зрівняння йдуть з нашими, але теж хотів би сказати, що ну от війна і проблеми, і фінансування, але от просто конкретний приклад. Харків'янам вже виплатили понад 4,5 мільярдів гривень компенсації за зруйноване житло. Тобто процес іде, це Ігор Терехов, міський голова, сказав, і мешканці активно користуються цією державною програмою її відновлення. Ми передали до Києва 30 600 заявок, більша половина людей вже отримали ці компенсації на суму 1,5 мільярда гривень. Крім того, що до повністю зруйнованих будинків надійшло близько 5 тисяч заявок. Вже майже 2 тисячі людей отримали майже 3 мільярди цих гривень, плюс сертифікати на квартири, 1359 людей і 135 сертифікатів на приватні будинки. Окремо місто власним коштом відновило 1400 будинків з початку повномасштабної війни. Ну, з одного боку, респект і уважуха, і молодці, а з іншого боку, така от біда, тобто, ну, Катар Катаром, а в нас от це просто один населений пункт. Та, він не маленький, він, ну, супер, але один з наших міст, які треба відновлювати. Ну, якось так. І ще одна новація, зважте, кого це стосується, ну, як то кажуть, заднім числом це може працювати, ну, не в якомусь там поганому сенсі, тому що діти-вступники до вишів, там, середньоспеціальної освіти, де не пішли не на контракт, точніше, не на бюджет, а на контракт, а в них батьки захищають нас. Так от, тепер дітям захисників і захисниць компенсують навчання за попередній рік. Якщо якби тоді ще не була така обставина, можливо, хтось не служив, а зараз служить, то за минулий рік будуть відповідні сертифікати в дії. Просто кого це стосується, зверніть увагу, що така, ну, дійсно, це новація. Міністерство у справах ветеранів надасть повну компенсацію вартості контрактного навчання для понад 13 тисяч студентів. Компенсацію можуть отримати члени сімей загиблих захисників чи захисниць України, діти загиблих військових, ветеранів з інвалідністю, учасників бойових дій, зниклих безвісті, полонених і постраждалих учасників Революції Гідності. Сертифікат з'явиться в розділі «Документи» застосунку «Дія». Потрібно перевірити дані, підписати там запит і 20 днів і чекати пуш-сповіщення про результат. Просто ще раз, кого це стосується, це дуже важлива підтримка і для сімейного бюджету насамперед. Друзі, ну і на те, щоб діти залишалися навчатися тут. Таким чином виглядає розвиток сьогоднішнього дня, теж з основними такими фундаментальними проблематиками, ну і з нашими ідеями в тому числі. Дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук, так звуть мене. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. А якщо заходить формат, традиційно кажу, категоричні українські вподобайки, лайкоси або лайкоси. Не соромтеся і не лінуйтеся, будь ласка. Нехай обертаються швидше алгоритми YouTube і розповсюдження матеріалу.
Відбувається таким чином теж більше, з більшим поширенням і більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Оце от найголовніше. Друзі, дякую мої патреони, дякую спонсори каналу, всім за підтримку, спасибі величезне в описі до цього відео. Якщо маєте бажання і можливості і інші опції, дякую ще раз. На загал, правда, ми не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, 24/7 працюємо і пхаємо з нашими героями. Кожен в своєму форматі, звичайно. Але пхаємо до перемоги всі разом, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео, будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!